Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка і я її ведуча Олеся Гайова. А поряд зі мною мої вірні помічники Денис і Влада.
Привіт!
Сьогодні ми, звичайно, будемо вивчати нову літеру з вами. Але спочатку ми пригадаємо літеру, яку вивчали у попередньому випуску. Ця літера складається з двох рисочок всього-навсього. Скажіть, будь ласка, що це за літера?
Т. Т.
Правильно, малятка, це літера Т. Саме її ми вивчали минулого разу. Малятка, сьогоднішня літера складається також з двох рисочок. Ось так вона виглядає. Зараз я її вам напишу на дошці. А щоб краще запам'ятати, напишемо її на чистому аркуші, правда ж? Давайте покажемо нашим маляткам, що в нас вийшло. Малятка, пропоную поринути у чарівний світ казок і мультфільмів і пригадати імена героїв, які починаються з літери У, яку сьогодні ми вивчаємо. Подивіться уважно на ці малюнки і скажіть, хто на них зображений. Кажіть, будь ласка.
Це Умка.
Правильно, це Умка. Молодці. А це
Удав. Удав.
Удав, так?
Я знаю віршик про удава.
Невже? Розповідай.
У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів.
Ти теж знаєш цей віршик? Які ви в мене молодці. До речі, малятка, у нас з вами зараз урок, а ви мої учні. І вам весело?
Так!
Ми весело вивчаємо літери, тому ми усміхаємося, так?
Так. Так.
Всі ці слова починалися з літери У. Малята, ви знаєте, як називається наша країна, у якій ми живемо?
Україна. Україна.
Правильно. З якої літери починається?
У.
Правильно, молодці. А ви знаєте, що у нашої країни є багато-багато символів?
Це подсолнух, верба, калина.
Наприклад, так, ти молодець.
І навіть наш герб.
Правильно, молодець. Бачите, які ви в мене розумні? Малятка, зараз я пропоную вам зробити саморобний соняшник. У мене є вже заготовки для цього. Ось такі листя. Дивіться, скільки в нас їх багато. Бачите? Потім в мене є насіння і пластилін.
Шановні глядачі, ви можете приєднуватися до нас і робити все з нами. Для цього вам потрібен клей, листя, пластилін і насіння. Якщо у вас щось не виходить, попрохайте своїх батьків, і вони обов'язково вам допоможуть. Так, мої малятка, я ділюся з вами листячком, насінням. Тримай, будь ласка, одну кульку. І ти тримай. А зараз я вам покажу.
Я можу їх скрути.
Малятка, з кульки нам потрібно зробити млинець. І його потрібно розім'яти. Потім ми повинні цей млинець прикріпити до середини листочку. У нас є листочки, так? І з кожного листочку ми відриваємо хвостик, ось так, бачите? Щоб прикріпити обережненько до пластиліну. Спробуйте, будь ласка. Малятка, листочки ми вже приклеїли. Тепер нам залишилося встромити наше насіннячко. Ось гострим кінцем. Бачите? Ось так. Подивіться уважно, як гарно впоралися із завданням мої помічники. Я впевнена, що у вас також все вийшло. Ось наш соняшник. Символ тепла, сонця та праці. А за те, що ви в мене були такі молодці, я вас пригощаю. Узваром – це український напій. Не лякайтеся цих складних слів. І також урюк. Це сушений абрикос. Пригощайтеся, будь ласка. А вас, мої хороші, я запрошую подивитися гарний і цікавий мультфільм. Будьте розумничками. Бувайте!
Бувай!